Що буде, якщо ви як відповідач не з'явитесь в судове засідання за повісткою, якою вас туди викликають? Доволі часто з таким питанням звертаються до нас клієнти, які бояться, що до них приїдуть в якийсь із днів, закинуть в міліцейський бобік чи то пак поліцейський в кайданки і привезуть на судове засідання. Так от, такого стягнення, такого покарання не існує в законі стосовно, повторюсь, відповідачів. Відповідач буде нести покарання дещо інакше. Зокрема, проти нього, скоріш за все, ухвалять рішення суду, тобто він його програє. Бо суддя буде бачити, що це йому не цікаво, якщо він не з'являється, коли отримав все ж таки повістку. І ніяк не реагує, тобто не надіслав заперечень. Тому зверніть на це увагу, що наслідком буде, скоріш за все, той факт, що рішення буде не на вашу користь. І бобік за вами не приїде.